Добрий день, шановні восьмикласники! Вітаю вас на уроці геометрії. Тема уроку – площа паралелограма. Сьогодні на уроці ми сформулюємо і доведемо теорему про площу паралелограма, розв'яжемо задачі на знаходження площі паралелограма. Ви вже знайомі з паралелограмом і його властивостями. Тому давайте почнемо із повторення. Пропоную вам гру «Так чи ні». Паралелограм – це чотирикутник із паралельними протилежними сторонами. Так. У паралелограма всі кути прямі? Ні. У паралелограма протилежні сторони однакові за довжиною? Так. Висота паралелограма – це довжина сторони? Ні. Давайте ще раз повторимо властивості паралелограма і повторимо означення висоти паралелограма. Протилежні сторони паралелограма рівні. Протилежні кути паралелограма рівні. Діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. Сума сусідніх кутів паралелограма дорівнює сто вісімдесят градусів. Висотою паралелограма називають перпендикуляр, проведений із будь-якої точки однієї сторони до паралельної їй сторони або до її продовження. Отже, ми готові до вивчення нового матеріалу. Теорема про площу паралелограма. Площа паралелограма дорівнює добутку його сторони на висоту, проведену до цієї сторони.
Давайте доведемо цю теорему. Нехай А Б С Д даний паралелограм, Б М його висота. Проведемо висоту С Н на продовження сторони А Д. Доведемо, що площа паралелограма А Б С Д дорівнює добутку А Д і Б М. Розглянемо трикутник Б А М і трикутник С Д Н. Оскільки Б М і С Н – це висоти паралелограма, то дані трикутники прямокутні. Кут Б А М дорівнює куту С Д Н, як відповідні кути при паралельних прямих А Б і С Д та січній А Н. Б А дорівнює С Д як протилежні сторони паралелограма. Тому трикутник Б А М дорівнює трикутнику С Д Н за гіпотенузою і гострим кутом. Паралелограм А Б С Д складається з трапеції М Б С Д і трикутника Б А М, а прямокутник М Б С Н з трапеції М Б С Д і трикутника С Д Н. Оскільки трикутники Б А М і С Д Н між собою рівні, то рівні також їхні площі. А тому рівними є площі паралелограма А Б С Д та прямокутника М Б С Н. Площа прямокутника М Б С Н дорівнює М Н помножене на Б М. Але А М дорівнює Д Н, а тому М Н дорівнює А Д. Отже, площа паралелограма А Б С Д дорівнює добутку А Д і Б М. Теорема доведена. У загальному вигляді формулу площі S паралелограма можна записати так. S дорівнює А H А, де А – сторона паралелограма, H А – висота, проведена до неї.
Чи можна знайти площу ромба за стороною та висотою, проведеною до неї? Так, оскільки ромб – окремий випадок паралелограма. Але для ромба існує власна формула площі. Теорема про площу ромба. Площа ромба дорівнює половині добутку його діагоналей. Якщо площу ромба позначити S, а діагоналі ромба D один і D два, то тоді формула площі ромба буде мати вигляд S дорівнює одна друга D один D два. Наслідок. Площа квадрата дорівнює половині квадрата його діагоналі. Якщо площу квадрата позначити S, а діагональ квадрата D, то формула площі квадрата буде мати вигляд S дорівнює одна друга D в квадраті. Ну а тепер ми готові до розв'язку задач. Задача один. Сторона паралелограма дорівнює А. H А – висота, проведена до цієї сторони. Знайдіть площу паралелограма, якщо А дорівнює п'ять сантиметрів, H А дорівнює сім сантиметрів. Ми з вами дізнались, що площа паралелограма дорівнює добутку сторони на висоту, проведену до неї. S дорівнює А H А. Якщо замість А підставити п'ять, а замість H А сім, то S дорівнює п'ять помножене на сім дорівнює тридцять п'ять квадратних сантиметрів. А дорівнює вісім дециметрів, H А дорівнює чотири дециметри. S дорівнює вісім помножене на чотири дорівнює тридцять два квадратних дециметра. Відповідь тридцять п'ять квадратних сантиметрів і тридцять два квадратних дециметра. Задача два. Площа паралелограма дорівнює двадцять чотири квадратних сантиметра, а одна з його сторін шість сантиметрів. Знайдіть висоту паралелограма, проведену до цієї сторони. З формули про площі можна виразити висоту. H A дорівнює S поділене на А. H A дорівнює двадцять чотири поділене на шість дорівнює чотири сантиметри. Відповідь чотири сантиметри.
Наступним завданням пропоную вам заповнити таблицю. Відкрийте свої зошити, поставте відео на паузу і заповніть таблицю. Давайте перевіримо. А дорівнює п'ять сантиметрів, Б дорівнює десять сантиметрів, С дорівнює сорок один квадратний сантиметр. Для того, щоб знайти H A, треба S поділити на А. сорок один поділити на п'ять дорівнює вісім цілих дві десятих сантиметра. Для того, щоб знайти H B, потрібно S поділити на B. сорок один поділити на десять дорівнює чотири цілих одна десята сантиметра. А дорівнює вісім цілих п'ять десятих сантиметрів, Б дорівнює сімнадцять сантиметрів. H A дорівнює чотири сантиметри. Для того, щоб знайти площу паралелограму, потрібно сторону помножити на висоту, проведену до цієї сторони. S дорівнює А помножене на H A. вісім цілих п'ять десятих помножене на чотири дорівнює тридцять чотири квадратних сантиметрів. H B дорівнює S поділити на B. тридцять чотири поділити на сімнадцять дорівнює два сантиметри. S дорівнює шістдесят три квадратних сантиметра. H A дорівнює чотири цілих п'ять десятих сантиметрів. H B дорівнює три сантиметри. Щоб знайти сторону паралелограму, треба площу поділити на висоту, проведену до цієї сторони. А дорівнює S поділити на H A. шістдесят три поділити на чотири цілих п'ять десятих дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Щоб знайти сторону B, треба S поділити на H B. шістдесят три поділити на три дорівнює двадцять один сантиметр.
Сьогодні ми з вами вивчили формулу для обчислення площі ромбу. Тож давайте розв'яжемо наступну задачу. Знайдіть площу ромба, якщо його діагоналі дорівнюють дванадцять сантиметрів і шістнадцять сантиметрів. Площа ромба дорівнює півдобутку його діагоналей. С дорівнює одна друга Д один Д два. С дорівнює одна друга помножити на дванадцять помножити на шістнадцять дорівнює дев'яносто шість квадратних сантиметрів. Якщо діагоналі ромба дорівнюють одна ціла шість десятих дециметрів і три дециметра, то тоді площа ромба дорівнює одна друга помножене на одну цілу шість десятих і помножене на три дорівнює дві цілих чотири десятих квадратних дециметра. Відповідь: дев'яносто шість квадратних сантиметрів і дві цілих чотири десятих квадратних дециметра. Наступна вправа. Одна зі сторін паралелограма дорівнює шість сантиметрів, а висота, проведена до другої сторони, чотири сантиметри. Знайдіть периметр паралелограма, якщо його площа дорівнює тридцять шість квадратних сантиметрів. Розв'язання. Нехай А, Б, С, Д даний паралелограм. Проведемо висоту Б К до сторони А Д, а висоту Б М до сторони С Д. С Д дорівнює шість сантиметрів, Б К дорівнює чотири сантиметри. Площа А Б С Д дорівнює тридцять шість квадратних сантиметрів. Для того, щоб знайти периметр паралелограма, нам треба знати довжини його сусідніх сторін. Знаючи площу паралелограма і висоту, ми можемо знайти сторону, до якої проведена ця висота. А Д дорівнює тридцять шість поділене на чотири, дорівнює дев'ять сантиметрів. Периметр паралелограма А Б С Д дорівнює два помножене на суму А Д і С Д. два помножене на суму шість і дев'ять дорівнює тридцять сантиметрів. Відповідь тридцять сантиметрів.
Задача шість. Сторони паралелограма дорівнюють чотири сантиметри і п'ять сантиметрів. Висота, проведена до меншої сторони, дорівнює три сантиметри. Знайдіть висоту, проведену до більшої сторони. Розв'язання. Для того, щоб знайти висоту, проведену до більшої сторони, спочатку ми знайдемо площу паралелограма. Сьогодні ми з вами вивчили, що площа паралелограма дорівнює добутку сторони на висоту, проведену до неї. Тому в першій дії ми з вами можемо знайти площу паралелограма. чотири помножене на три дорівнює дванадцять квадратних сантиметрів. Для того, щоб знайти висоту, треба площу паралелограма поділити на сторону, до якої проведена ця висота. Тому в другій дії ми знайдемо висоту, проведену до більшої сторони. дванадцять поділити на п'ять дорівнює дві цілих чотири десятих сантиметрів. Відповідь дві цілих чотири десятих сантиметрів. Давайте підводити підсумки уроку. Сьогодні на уроці ми з вами дізнались, як знайти площу паралелограма. Ми вивчили формулу для обчислення площі паралелограма, а також вивчили формули для обчислення площі ромба і площі квадрата. Пропоную вам відповісти на запитання. Що мені сьогодні вдалося найкраще? Чому дорівнює площа паралелограма? Де я можу використати ці знання у житті? Домашнє завдання. Пропоную вам взяти участь у флешмобі «Мій паралелограм». Знайди вдома чи на вулиці об'єкт у формі паралелограма, виміряй його сторону і висоту, обчисли площу. Якщо вам буде складно знайти об'єкт у вигляді паралелограма вдома чи на вулиці, тоді ви можете накреслити паралелограм, виміряти його сторону, висоту і обчислити площу. Наш урок підійшов до завершення. Тренуйтеся і пам'ятайте, знання – це сила. До зустрічі!